При невідгасній свічі пам'яті і надії на мир. У програмі «Навзаєм» обласного телебачення «Галичина» із письменницею, доктором філологічних наук Ольгою Деркачовою. Пані Олю, кількось там минуло років, небагато, але все ж таки минуло. Як ми останній раз зустрічалися у якійсь там програмі, а зараз у мене в руках книжка прози «Пальто британської королевої». У попередній розмові ви зауважили, що з цією книжкою ви мали відбути всеукраїнський тур презентаційний, я так розумію.
Так.
І навіть де ви були вже.
Книга вийшла восени двадцять першого року, і я встигла з'їздити до своїх друзів, до Мелітополя з презентаціями. І якраз коли вже була останні дні в Мелітополі, в Україні почалися червоні зони, так, ковідні, і тому десь поїздки призупинилися. І ми з видавництвом «Дискурсус» подумали, ну нічого, будуть тури навесні, але ми всі пам'ятаємо, яка у нас була весна, і ми пам'ятаємо, що у нас, в принципі, ні весни, ні літа, ні осені вже не було. У нас суцільний лютий місяць, який триває досі.
І суцільна лють московського недруга і досі тримає нас у якійсь напрузі, у переживаннях, але все ж таки понад тим всім є надія, що перемога буде, і ми заживемо під мирним небом. І тоді, очевидно, до десяти тих книжок прози, які ви вже видали, ще будуть додані. Як загалом у цей такий тривожно-буремний час вам живеться?
Напевно, як і всім українцям, важко, тому що ми з одного боку ми дуже стали згуртовані і ми одне одного підтримуємо, але з іншого боку ми все ж таки перебуваємо в різних просторах і вимірах. Хтось втратив оселю, хтось втратив родичів, хтось втратив на війні чоловіка, батька, дочку, маму. Хтось поневіряється по закордонах, бо поки що нема в нього тут дому, дом зруйнований ворогом. І, власне, у кожного свої страждання, так, свої біди.
Свої біди.
І мені здається, що найважливіше і те, що нам якось вдається, бути взаємотолерантними і чути одне одного. Ми не можемо зрозуміти всіх, всіх болей, але ми можемо підтримати людину, Е, можемо сказати «я з тобою», можемо сказати «мені болить за тебе, мені жаль, тримаймося». І от ми в, такі, в, в таких умовах ми перебуваємо рік. І знаєте, я пам'ятаю, коли перші тижні війни, і моя знайома за кордоном, яка вже довший час за кордоном, вона каже, а як ви можете пити каву? Ну, от у вас війна, а як ви можете пити каву? І е, людина десь, напевно, що тоді не розуміла, що та кава, скажімо, ранкова, це така м, ілюзія стабільності і якийсь такий е, смуток за тим життям, е, яке було до двадцять четвертого лютого. І що не можна сісти і посипати голову попелом, е, треба прокидатися зранку, пити каву і наближати своїми вчинками, своїми діями перемогу. Інших варіантів нема, тому що коли немає віри, коли немає надії на перемогу, коли нема впевненості в перемогу, то для чого це все? Сенс взагалі тоді нашого з вами українського буття.
Я, слухаючи вас, собі подумав, що ви маєте особливо якесь, особливе якесь пережиття в даний час, бо хтось з вашої родини на фронті.
Так, ну найперше, війна з'явилася в моїх творах з дві тисячі чотирнадцятого року. Перед тим в моїх творах був Крим, далі з'явилася війна. І хтось говорив, що я спекулюю темою, хтось говорив, що я набираю якихось балів. Хоча я казала, ні, люди, у нас війна, у нас не АТО, у нас війна. І я пам'ятаю, коли я була в шістнадцятому році на конференції в Нью-Йорку і розповідала про дітей війни, то вже потім колега мене спитала, а чого я найбільше боюся в шістнадцятому році. На що я сказала, що я боюся, що Росія не зупиниться, що вони точно не зупиняться, вони підуть далі, це питання часу. Ну, і це всі знали, і так воно вийшло. І зараз мій чоловік на фронті, він боронить мене, боронить нашого сина, боронить нашу рідну землю. Він був мобілізований, прийшла повістка. Ніхто ні від кого не тікав, не переховувався. На наступний день він був в військкоматі, а через тиждень вже був на навчаннях, а далі фронт.
І шлюбна жона простелила плачі.
Е, ні. Е, плачі, е, нерви, е, все решта буде після перемоги. А зараз е, потрібна моя підтримка. Е, чоловік повинен бути впевнений і знати, що поки його немає, все гаразд.
Е, ну, там важко, але він ще мене буде втішати.
Угу.
<laughs> Хоча так е, болить, тому що, знаєте, так вийшло, що я втратила тата. Ми е, поховали мого тата, а через кілька тижнів прийшла повістка. І от це таке, таке відчуття, що ти просто втратила точку опори.
Угу.
Ти не знаєш нікуди, ні що, ніяк, ні що тобі з цим робити. Але е, ти стаєш, ти усміхаєшся, е, ти не плачеш, коли проводжаєш чоловіка на війну, хоча, звісно, що всередині все стискається, болить, і це... Е, е, тобто розуміння, що того життя, яке було у нас е, з вами до війни, його ніколи не буде. І от це таке реальне підтвердження. Ніколи е, більше е, не буде так, як у нас було. Можливо, буде інакше, так, в когось буде краще, в когось ще краще, але отак, як нам було, комфортно воно не було. Але про це все, як я кажу, будемо думати, рефлексувати після перемоги. Зараз головне перемога, і якщо ми опустимо руки, то і світ опустить руки. Світ нами пишається нашою силою, світ захоплюється тим, як ми чинимо опір ворогу, і чинимо опір на фронті, чинимо опір в тилу.
Угу.
І тому, ну, нам не, зараз не час для сліз, для сліз і для всього іншого час буде потім. А зараз головне дочекатися.
І ви чекаєте, чекаєте, мабуть, насамперед телефонних дзвінків. Вони час від часу є?
Е, так, е, є, звісно, що я не телефоную сама, тому що я чекаю на телефонний дзвінок. Звісно, що він е, не є щодня. Ось, але, ну, і знаєте, що найбільше такий страх, я думаю, всі ті, хто чекають, вони мене зрозуміють, це невідомі дзвінки. От коли ти бачиш в телефоні невідомий номер, в тебе стискається так, стискається серце, ти подумки рахуєш до п'яти, до десяти і вже тоді відповідаєш на дзвінок.
Тоді проймає трем
Сказати, що з часом звикається, ні, не звикається. До, це речі, до яких не звикнеш, але, знову ж таки кажу, час для рефлексії буде після перемоги. Можливо, потім з цього народиться оповідання або роман, а можливо і ні.
при свічі пам'яті і надії на мир у програмі «Навзаєм» Ольга Деркачова, член Національної спілки письменників і член Національної спілки журналістів. Пані Ольго, я ось тримаю в руках оцю ошатну книжку, то при цій же такій слушній нагоді, коротенько, чи може не дуже коротко, про неї Які твори складають її зміст?
Е, насамперед, вона би не була би така, яка вона є, якби не видавництво «Дискурсус» і Василь Карп'юк. А ще,
Треба сказати, що сільське видавництво, так?
ну, українське, українське.
Якщо вірити вихід, вихідним даним, так?
А ще вона би взагалі не була би, якби не наша обласна книжкова комісія, тому що саме вона профінансувала цю книгу, і саме завдяки їй ця книга потрапила в бібліотеки. Ця книга, незважаючи на те, що вона побачила світ у двадцять першому році, вона писалася кілька років, тому що це збірка оповідань, і так десь писалися оповідання. І в мене, ну, немає там, що має бути там десять чи двадцять оповідань для книжки, тобто я пишу оповідання і розумію, що на якомусь етапі, що це оповідання, воно буде останнє. І от вже з тих оповідань, що написані, можна вже створювати книгу. І так було і з цією книгою. Чому «Пальто британської королеви»? Тому що е, є таке оповідання тут, е, хоча воно не про британську королеву, воно більше про любов, е, про здатність е, пробачати, про здатність приймати нас такими, якими є, і про те, що те, що нам здається, воно не завжди так є, як здається. А ще в цій книзі є оповідання про Лондон часів Другої світової війни, саме ті часи жорстоких бомбардувань. І е, була така історія, коли е, люди тікали в метро, які служили сховищами, і е, на східцях хтось не втримався, і люди почали падати і душити одне одного. Власне, цей епізод, я пам'ятаю, що він мене свого часу вразив е, тим, що е, ми, коли йде війна, ми пам'ятаємо героїв і пам'ятаємо їх імена, але ми не завжди пам'ятаємо тих людей, які просто тікали чи ховалися від війни, тому що вони не знали, що їм робити, як їм робити. І коли почалися бомбардування наших міст, то мої друзі вони питали, звідки ти знала, що воно саме так? Я кажу, я не знаю, так побачила.
Інтуїція, передбачення, завбачення.
Так, е, та, але е, вийшла така цікава історія, е, десь її пов'язують, але воно, ну, так просто збіглося. Хоча я кажу, що напевно, що збігів і випадковостей не, не буває, кожен збіг він десь чимось мотивований і продуманий. Е, незадовго до того е, помер чоловік королеви Єлизавети, і у мене з дитинства була мрія написати їй листа.
От я пам'ятаю в дитинстві, знаєте, те перше враження, коли я дізналася, що в Великобританії королева. От не дружина короля, а таки королева, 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 тобто що, що вона є монархинею. І я пам'ятаю, що мене це дуже вразило, і потім я пішла до школи, вчила англійську мову і подумала, що от я ще трошки повчуся, я ще трошки вдосконалю англійську, і я напишу їй листа і запрошу її до нас додому в Калуш. І я вже собі, знаєте, як то дитина уявляла, от коли вона приїде, а де вона в нас буде в квартирі ночувати, а чи не буде її турбувати мій сіамський кіт. Я питала в тата, тато, а якби до нас завітала британська королева, а які би ми страви готували, тому що в мене тато дуже добре готував. Тобто така була дитяча мрія. Ну, я покращувала свою англійську, росла, і десь так, знаєте, ну, мрія десь вона відійшла.
Десь воно відклалося там, так, в закамарочках,
Так, так. І от я якось, коли, тобто, і десь же я згадала тоді, думаю, я все життя мріяла, от, ну, ну не все життя, тобто в дитинстві це така була мрія, думаю, напишу листа, висловлю співчуття з приводу смерті принца Філіпа, і я написала, написала лист від руки, від руки підписала конверт, пішла на нашу пошту і надіслала листа. І е, буквально десь за кілька тижнів до е, презентації цієї книжки, і взагалі вже до її е, анонсування, що от вона є, я отримала відповідь з Букінгемського палацу, е, де мені подякували е, за висловлені співчуття. Так, тобто от була така комунікація і десь. Але от назва, тобто, ясно, що книга і «Пальто британської королеви», ясно, що книга готувалася давніше, тому що ви самі знаєте, що книга ідея з, від видавництва до читача не тиждень, не два, а значно довше, це може бути кілька місяців, а іноді може бути і рік.
і кілька тернистих літ, так?
Так, так, так. Ось така <laughs> історія.
Така історія дивна, цікава, іншими словами, своєрідна навіть, своєрідна.
Та.
Ми з вами в першій частині нашої програми торкнулися війни, ви там згадали, що світ нам допомагає, і дійсно світ допомагає і грошима, і зброєю, і велика моральна підтримка. Ну, мені здається, що в одному ніхто нас не спроможний підтримати. Бо відлуння цього фронту дуже довго, може навіть століття або значно більше, буде мати відгомін розлуння у наших душах. І це неможливо нічим, ні великим оптимізмом, ні якимись великими статками у людських душах пригасити. Оце буде той невидимий, затяжний, багатолітній Фронт, як ви вважаєте?
Так, тому що це однозначно, що ми не будемо такими, як ми були. Ми будемо боятися салютів, так, ми будемо боятися гучних звуків, опиратися цьому, ну, не ми в цьому винні, а, тобто це треба, я думаю, що з цим змиритися і прийняти, і пам'ятати, хто наш ворог. От чого я боюся, щоб ми років через сто не забули, хто наш ворог. Це треба пам'ятати. Звісно, що рано чи пізно треба буде говорити. Але навіть коли ми маємо говорити, ми маємо говорити гідно.
Говорити, говорити не лише словом, але й кіно, живописом, музикою.
І говорити, і говорити не, не мовою, так, і не мовою ворога. Це однозначно не говорити з ним його мовою, хай він вчить нашу мову. Тобто це, як на мене, це важливо і, напевно, я думаю, що дуже важливо буде розповідати дітям, онукам, як ми переживали цю війну. Десь, звісно, що є певні і кумедні випадки, ну, ми не можемо без гумору.
Ну, бо життя багатолике
Є так, є драма, ми повинні розповідати про все. От я пам'ятаю, що е, моя бабуся і дідусь, які пережили Другу світову війну, е, вони ніколи не розповідали, тому що, напевно, якось таким чином боялися, щоб це не притягнулося. Десь іноді бабуся могла згадати якісь смішні випадки, але, е, власне, окупації, деокупації, тобто боїв, тобто це не згадувалося. І мені здається, що тепер нам треба це згадувати, це треба проговорювати, чітко прямо називати речі своїми іменами, хто на нас напав, хто нас вбивав і хто нас вбиває вже не перший і не другий рік. Що е, війна почалася е, не двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а почалася значно раніше. А якщо ми так уважно подивимося в історію, вона, в принципі, і не завершувалася.
в історичній перспективі, та
Говорити, що робилося, що робили росіяни з нашими, з нашою інтелігенцією, говорити, що робили з мовою, говорити, що робили з українським правописом, як його різали, шматували, говорити, що робили з тими українцями, які намагалися чинити опір і яких знищували тільки за те, що вони були українці. Українцями. Оце буде, потрібно буде говорити, і я думаю, що коли ми будемо це проговорювати, і ми будемо зцілюватися, і ми будемо лікувати і зцілювати оце наступне молодше покоління, щоб вони не виростали з таким поняттям меншовартості, з задивлянням на сусіда ледь не як на старшого брата. Все, немає. Це все закін...
запобіганням, як
Запобіганням, так, це все закінчилося, це треба чітко розуміти і знати. І ми за це платимо дуже дорогу ціну. Це наше життя, це наша земля поруйнована, це наші долі зламані.
Тому що, зверніть увагу, куди влучають ракети. Та в історичні пам'ятки, щоб центр, історичні центри міст, щоб знищити будь-яку пам'ять про те, що була така Україна, і була вона без Росії, і була вона можлива без Росії, навіть щоб це знищити. Ось, і треба триматися за свою культуру і за свою мову. Вони мають бути нашими точками опори, такими дуже-дуже важливими.
Угу.
Ну, я думаю, а в тому, що ми повинні мати своє військо, свою армію, я думаю, що ми вже всі переконалися.
При свічі пам'яті і надії на мир з Ольгою Деркачовою, письменницею, доктором філологічних наук, лауреатом, лауреаткою літературних премій імені Івана Франка за книжку, здається, навіть першу «Синдром підсніжника», і за поважну книжку «Криниця щастя», премія імені Василя Стефаника.
Так. Так.
Ви десь згадали, що з іншими науковцями підготували гідний збірник, приурочений пам'яті чи ювілею Василя Стефаника. Що це таке є і з ким ви працювали?
Це така наша наукова монографія на трьох з професорами Володимиром Великочем і Іваном Монолатієм. Ми вирішили підготувати, власне, такі, таку монографію, яка би складалася з трьох розділів. Два розділи шановних професорів-колег і один розділ мій, де ми на Василь...
І що, перепрошую, у цьому розділі моя співбесідниця сказала нового, цікавого, незнаного, нечутого, але дуже-дуже актуально важливого.
Я говорила про ті місця жаху і про місця страху, які оприсутнені в новелах Василя Стефаника, і чим вони спровоковані, як воно спровоковане, і як, власне, цей страх, оце відчуття страху змінюється в героях з кожною збіркою.
Угу.
І знаєте, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року десь на Василя Стефаника я подивилася інакше, тому що так вийшло, що книга мала вийти якраз березень. Але зрозуміло, що і книга вже була у видавництві, але ще, ну, тобто не було ще коректури, не було ще обкладинки, тобто був рукопис, і над ним видавництво почало працювати.
Угу.
А далі повномасштабне вторгнення і е, почали займатися, крім викладання, ще додатковими справами, яких потребує війна. І, ну, не те, що забули за монографію, ну, якось так було. І тут видавець Василь Карпюк, знову ж таки «Дискурсус», пише мені: Ольга Сергіївна, я вам надсилаю верстку, перегляньте, будь ласка, але якомога швидше, бо ж ніхто не знає, що як буде, а друкарня поки що готова працювати, і згодом кину вам обкладинку. І я читаю цей лист і думаю, яка книга?
Яка, ну, тобто, яка коректура, що? Тобто, тому що якось, ну, ці дні, якщо ми будемо пригадувати, вони у нас якісь такі, ну, тобто, а які книги? А я ж, ну, тобто, таке враження, що це, знаєте, такий був як лист з того іншого життя, коли ти ем, займалася наукою, займалася художньою літературою, займалася студентами, тобто, а тут, ну, а в тебе зараз інше вже життя, воно не таке. І я розумію, відкриваючи лист, що це наш Василь Стефаник. І ми тоді, власне, вже швиденько і коректуру погодили, десь внесли <clears throat> відповідні правки, зауваження, і книга в травні примандрувала до читача. Ось, і є різні відгуки, і, власне, у наш, наш Стефаник цікавий тим, що ми на нього дивилися з точки зору історика, політолога і літературознавиці. І це такий мікс вийшов, і я думаю, що це, ця монографія, це, ну, тобто останнє слово, після нього треба не класти крапку, а три крапку. Можливо, ще десь ми ще під якимось кутом поглянемо про Стефаника, на Стефаника, але його твори про війну, їх є небагато, але вони є. Вони, ну, таке враження, що він писав от про двадцять другий рік, от справді. І я це подивилася, коли, власне, дивилася ті цитати, які я подаю в монографії, коли ми говорили вже про монографії, і я зрозуміла, що зараз сприймається абсолютно інакше, не на відстані десь поколінь, а отут, що от він є тут. І це, напевно, справжня література, в якій ти віднаходиш те важливе, і те необхідне і через десять, і через двадцять, і через сто років. Ось це у нас справжня література, і її треба читати, про неї треба говорити, і її треба популяризувати. Ну і наша монографія – це один з таких штрихів до популяризації творчості Василя Стефаника, тому що думаю, що ті, хто її прочитають, то десь захочуть і переглянути, перечитати ті твори, які, можливо, хтось читав в школі, а можливо, хтось прочитав просто короткий зміст і не заглиблювався. Ну, от це є можливість заглибитися в самого Стефаника.
І наклад? Не зітхайте, зрозуміло.
Ну,
Зрозуміло.
так.
Все ж таки, Ольга Сергіївна, справжність літературно-художньої праці і справжність наукової праці, і справжність викладацької праці. Оця вся справжність, якою вона є у вас.
Найголовніше, що вона є. Знаєте, як почалося моє двадцять четверте лютого? У нас мала бути перша пара зі студентами, і ну, о четвертій ми дізналися, що дізналися, а ми вийшли зі студентами на першу пару. Ну, було, було тривожно і зрозуміло, що було страшно, і було взагалі незрозуміло, але були...
І, очевидно, думали, що це скоро минуче, так? Щось стріляє раз, другий, третій, і через день-два, там тиждень минеться.
Так, десь так, та, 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 та. Але воно якось так, знаєте, було тривожно, і той масштаб, який почався десь, і розумілося, що нам хочеться, щоб було швидко, але швидко не буде. І коли тобі страшно, але ти спокійно говориш з дітьми, що все буде гаразд. А хто буде говорити? Для чого тоді це все, весь мій педагогічний стаж, для чого тоді ці всі слова про любов до дітей, якщо в такі скрутні хвилини ти десь не з ними? І я пам'ятаю, ми обговорювали Орвелла дев'ятнадцять вісімдесят чотири, що і вони мене питають, а перед тим у нас були лекції, в яких, на яких ми говорили і про Першу світову війну, і про Другу світову війну, і той досвід, який ми будемо проживати. Ну і ми трохи поговорили, і, звісно, що розійшлися, тобто тут не говориться про якусь таку пару, бо пари були, звісно, скасовані. От для мене і це є частина мого життя, це є важлива частина мого життя, де я намагаюся бути чесною зі своїми малими, як я їх називаю, і сама з собою. Наука – це інша частина мого життя, теж без якої я не можу, тому що оце таке відчуття, коли ти занурюєшся в текст, коли ти його читаєш і коли ти намагаєшся і робиш, і тобі це вдається, зробити ті акценти, яких ще до тебе ніхто не робив. Інтерпретувати так, як до тебе ще ніхто не інтерпретував, сказати те, що до тебе не помітили, це важливо. Ну, а література – це взагалі <laughs> окрема історія, тому що теж я не уявляю себе без літератури, тобто без цих трьох іпостасей я себе не уявляю, це буде не я, це буде хтось інший. А література, я пишу не тому, що хочу, не тому, що можу, тому що не можу не писати, я чую слова, я бачу образи, і я просто передаю їх на папері, і часто в мене таке відчуття, що це не я, тому що якщо з наукою все зрозуміло, це пишу я. Так, хоча, звісно, теж не без Божої допомоги, але тут щодо художньої літератури мені іноді здається, що я просто записую те, що я маю записати. І я просто кажу те, що я повинна сказати. Чому так, чому саме таке, я не знаю. Тому коли теж читачі мене питають, а чому ви про те, про те пишете, я не знаю, чому. <laughs> От воно так пишеться, і воно пишеться саме так. І от мені оця Знаєте, така містерія і сакральність тексту, от вони мені дуже, от, ну, я від них десь і, я би сказала, що я від них і залежна певною мірою. І е, от після цих всіх трьох, так би мовити, активностей, знаєте, оце таке, коли ти багато працюєш і, і втома, і вона тебе не пригнічує, вона тебе не спустошує, вона тебе не виснажує. Це така солодка втома від того, що ти робиш те, що ти вмієш, те, що ти любиш, те, що вдається, і те, що приносить плоди. І це теж таке, знаєте, непередане, ну, його не передати словами. Про нього треба писати.
Зрозуміло. Ольга Сергіївна, мені залишається вам щиро подякувати, побажати мирного неба насамперед, нетривожних анонімних дзвінків. І нашим телеглядачам сказати, що до того всього, що я сказав про цю поважну паню, я ще хочу допасувати інформацію, що вона нагороджена орденом третього ступеня княгині Ольги за труди праведні, наукові, літературні і за одержиму громадську діяльність. Дякуємо всім, хто був з нами. Будьмо здорові! І при свічі пам'яті маймо тверду надію на мир. Будьмо здорові!
І перемоги нам.